Розглянемо тему розкриття дужок. Отже, якщо перед дужками стоїть знак плюс, нам потрібно опустити дужки та записати всі доданки зі своїми знаками. Тобто те, що в дужках було, те в дужках і залишається. Якщо в нас є, наприклад, А додати і в дужках Б плюс С. Ми переписуємо А додати, і сума, яка була в дужках, вона такого ж виду і залишається. Якщо в дужках була різниця, наприклад, b відняти c, вона так само і залишається. Тобто доданки свої знаки не змінюють, і в нас буде А плюс Б мінус С. Якщо ж перед дужками стоїть знак мінус, нам потрібно буде опустити дужки і всі доданки замінити на протилежні. Тобто, якщо в нас є А відняти Б плюс С, в нас значення b було додатнє, стане від'ємне, значення c було додатнє, стане від'ємне. Якщо буде А мінус в дужках різниця, то знову ж таки значення b було додатнє, стане від'ємне, значення c було від'ємне, стане додатнє. Тобто було b мінус c, стало мінус b плюс c. Розглянемо приклад. Потрібно розкрити дужки. Перше. M додати в дужечках 2 мінус c. Дивимося, що в нас стоїть перед дужками. В нас тут плюс, тому всі доданки залишаються, і в нас буде 2 до m додати 2, відняти c. Тут нічого не можна спростити, тому так і залишаємо. Наступне а мінус 3 в дужках плюс b. Перед дужками немає мінуса, тому ми просто опускаємо дужки і переписуємо а мінус 3 плюс b. Далі мінус в дужках 8 мінус n. Тут уже звернімо увагу мінус перед дужками, тому ми опускаємо дужки і кожне число змінюємо на протилежне. Тобто значення 8 було додатнє, стає від'ємне, далі в нас було мінус n, стане плюс n. І четверте, 7 відняти мінус t плюс p. Знову перед дужками мінус, тому все всередині змінює свої знаки. В нас було мінус t, має стати плюс t, тобто 7 плюс t. Далі було плюс p, стане мінус p. Наступне, потрібно розкрити дужки та спростити вираз. Отже, у нас є c відняти c плюс b. Дивимося, що за знак стоїть перед дужечками. Якщо в нас це мінус, в нас доданки змінюються на протилежні. Було c плюс b, стане мінус c мінус b. І тепер дивимось уважно. Ми можемо тут c відняти c, це буде 0, і відповідно залишається тільки мінус b. Наступне.
Мінус а мінус y в дужках мінус y. Перед дужками знову мінус. Значить, замінюються знаки на протилежні. Було а мінус y, стане мінус а плюс y. Ну і мінус y той переписали. Тепер дивимось уважно, у нас є y мінус y. Знову y мінус y це буде 0, тому залишається просто мінус а. Наступне b додати мінус b додати 3. Перед дужками у нас плюс, тому все, що було в дужках, так і має залишитися. У нас b переписали, далі було мінус b плюс 3, тому ми переписуємо мінус b плюс 3. Знову та сама історія, b мінус b 0, залишається число 3. Наступне, четверте. А додати 3 відняти, а додати 1. Перед першими дужками в нас нічого немає, тому ми можемо просто їх переписати. А додати 3. Перед другими дужками стоїть мінус, тому ми все змінюємо на протилежні значення. Було значення а додатнє, стає від'ємне, було плюс одиничка, стане мінус одиничка. Дивимось подібні доданки. А мінус а – це буде у нас 0, так як вони віднімаються, в результаті дають 0. І 3 мінус 1 – це буде просто 2. Наступне, п'яте, мінус 4 мінус b додати, мінус b додати 5. Перед першими дужками мінус. Все змінюється. Було 4 мінус b, стане мінус 4 плюс b. Далі перед наступними дужками у нас плюс. Тобто все, що було в дужках, все так і має залишитися. Було мінус b плюс 5, ми переписуємо мінус b плюс 5. Дивимося подібні доданки. B мінус b – 0 в сумі. Далі мінус 4 плюс 5, мінус 4 додати 5 буде одиничка. Дивимося шосте. Мінус х мінус 1,2 додати y, відняти 1,8 відняти х. Перед першими дужками мінус. Все змінюємо на протилежне. Було х відняти, стає мінус х додати 1,2, далі було плюс y, стає мінус y. Далі знову мінус перед дужками, тому знову все змінюємо на протилежні знаки. Було 1,8 мінус х, стане мінус 1,8 плюс х. Тепер дивимося по подібних доданках. Мінус х плюс х. Вони зникають, так як в сумі дають 0.
Далі, по числах у нас є мінус 1,2 відняти 1,8. Від меншого віднімаємо більше. Результат буде від'ємний. І тепер ми виконуємо дію навпаки. Від 1,8 віднімаємо 1,2, і це буде 0,6. Отримали мінус 0,6, мінус y переписали. Дивимося наступне завдання. Розкрий дужки і знайди значення виразу. Розглянемо перший приклад. Значить, ми маємо 0,3 додати 4,7 відняти 5,1. Перед дужечками стоїть плюс. Всі значення в дужках переписуємо, все як було, так і залишається, знаки не змінюються. 0,3 додати 4,7 відняти 5,1. Тепер дивимося, нам доволі зручно додати спочатку десяткові дроби між собою, 0,3 додати 4,7, це буде просто 5. І тепер від 5 потрібно відняти 5,1. Два числа з різними знаками, тобто п'ятірка додатня, мінус 1,5 від'ємне значення. Визначаємо, яке із чисел більше, очевидно, модуль, точніше, якого числа більше, це буде 5,1. Тому ми від 5,1 маємо відняти 5, це буде 1 дев'ята, і знак більшого модуля мінус 1 дев'ята. Наступний приклад. І так, у нас є мінус в дужках 4,1 друга, відняти 2,1, закрили дужечки, відняти 3,1. Звернемо увагу, перед дужками у нас стоїть мінус, тому ми змінюємо знаки в дужках. Була 4,1, стане мінус 4,1, було мінус 2,1, стане плюс 2,1 і мінус 3,1 переписали. Ну і тепер дивимося, як нам буде зручно виконати дії. В нас всі знаменники однакові, тому ми можемо виконувати дії із цими мішаними числами. Якщо ми до мінус 4,1 додамо 2,1, у нас буде просто мінус 2. Мінус 2. І тепер мінус 2 треба відняти 3,1. Коли ми від від'ємного віднімаємо, ми ставимо мінус і додаємо модулі цих чисел. Тобто 2 додаємо 3,1, це буде 5,1. Тому результат мінус 5,1. Наступний приклад розглянемо.
У нас є мінус в дужках 1,76 додати 4,1 другу, додати в других дужках 1,76 відняти 5,2. Отже, перед першими дужками мінус, тому ми знаки будемо змінювати на протилежні. Була 1,76 додати, стане мінус 1,76 відняти 4,1 другу. Перед другими дужками плюс, тому ми просто переписуємо те, що було в дужках. Додати 1,76 відняти 5,2. Тепер дивимося, у нас є мінус 1,76 плюс 1,76. Числа протилежні, тому вони в сумі дають 0. Залишилося мінус 4,1 другу відняти 5,2. Для того, щоб виконувати дію з мішаними числами, в яких різні знаменники, потрібно звести їх до спільного знаменника. Яке число буде ділитися і на 2, і на 9, найменше це буде 18. Тому ми це домножимо на 9, це домножимо на 2. І будемо мати мінус 4,9 мінус 5,4. Від від'ємного віднімаємо. Ми ставимо мінус і модулі цих чисел додаємо 4,9 додати 5,4. Цілу до цілої частинки, дробову до дробової. 4 плюс 5 буде 9, 9 плюс 4 – 13. Знаменник переписали. Маємо мінус 9,13. Розглянемо четвертий приклад. 2,5 відняти 7,2 мінус 3,9. Перед дужками мінус. Все буде змінюватись на протилежні значення. Тобто 2,5 переписали. Далі у нас 7,2 було значення додатнє, стає від'ємне. Далі було мінус 3,9, стане плюс 3,9. Тепер дивимося. Нам дуже зручно 2,5 додати 3,9, так як там уже однакові знаменники. 2 плюс 3 це буде 5. 5 чотирнадцятих додати 9 чотирнадцятих, знаменники однакові, тому додаємо чисельники. 5 плюс 9 буде 14 чотирнадцятих і мінус 7,2.
Тепер пам'ятаємо, що коли в нас чисельник і знаменник однакові, це дорівнює одиниці. Ось 14 чотирнадцятих – це та сама одиничка. А мішане число – це ціла частина плюс правильний дріб. Тому 5 плюс 1 – це буде 6. Нам залишилось від 6 відняти 7,2. Далі, щоб виконати цю дію, потрібно визначити, яке число має більший модуль. Очевидно, це буде 7,2 від більшого модуля. Відняти менший і поставити знак, який стоїть перед більшим. Перед більшим стоїть мінус, тому у нас результат буде від'ємний. Будемо мати мінус 1,2.